Нейроказка про собачку на ім'я Тобік. В одній родині жив песик на ім'я Тобік. Господарі дуже його любили, пестили і часто з ним грали. Як і всі собаки, Тобік міг наробити дурниць, але господарі закривали очі на його пустощі. Життя Тобіка було дуже щасливим. Одного разу в будинку з'явилося маленьке кошенятко. Воно було зовсім крихітним і безпорадним, і господарі приділяли йому набагато більше часу, ніж Тобіку. Кошеня годували з рук, пестили і дозволяли йому все те, що Тобікові тепер заборонялося. «Ти вже великий, – говорили йому, – поводься як слід». А улюблена господиня майже забула про бідного песика і весь час гралася тільки з кошенятком. Тобіку стало здаватися, що його зовсім не люблять. Він втратив апетит і став погано спати ночами, а одного разу завив від туги. Але його за це покарали. Тобік вважав кошеня винуватцем всіх своїх нещасть. Але чим більше він на нього злився, тим частіше господарі карали бідного Тобіка. І від цього він ще більше злився на противне кошенятко. Одного разу кошеня забрала улюблений м'яч песика і стала гратися з ним по всьому дому. Тобік не втримався і вкусив кошенятко за хвіст. Кошеня запищало від болю, а господарі вдарили Тобіка. Від цього він ще більше сердився на кошенятко і ввечері подумав, що завтра помститься кошенятові. Тобіку приснився дивний сон. Він опинився в незнайомому місці, навколо нікого не було. Він біг по пустих вулицях і не міг знайти свій будинок. Нарешті, втомлений і голодний, він вирішив попросити на нічліг і постукав у двері. Двері відчинилися, і із будинку вийшов величезний кіт. «Забирайся звідси», – закричав кіт. «Це місце кішок, і тобі тут не місце». Тобік озирнувся і побачив, що його оточує купа кішок. Вони злобно шипіли.
Тобік кинувся бігти. Він був один в чужому місці, де всі женуть його геть, і нізвідки чекати допомоги. І тут назустріч йому вийшло маленьке кошеня, як дві краплі води, схоже на улюбленця господарів. "Чому в тебе такий нещасний вигляд?" – запитала кошенятко. "Може, я тобі допоможу?" Тобік розповів про своє нещастя, і кошеня пожаліло його. Воно провело Тобіка в свій будинок, нагодувало і навіть поступилося своїм ліжком. Вони разом солодко заснули. Прокинувся Тобік у своєму будинку, і поряд з ним лежало щось тепле і пухнасте. Виявилося, це маленьке кошенятко, яке забуло про свій покалічений хвіст і прийшло помиритися із своїм кривдником. Тобік вже не злився на кошенятко, йому стало соромно за те, що він ображав слабкого малюка. Тобік ніжно лизнув кошеня в лоб, і з тих пір вони жили дружно, і господарі любили одного малюків однаково.